Вельмишановні меценати, висловлюємо щиру подяку за вашу надзвичайну підтримку і важливу роль, яку ви відіграєте у нашому навчанні і у нашому житті. Ви є джерелом мотивації, що дозволяє нам не зупинятися, а рухатися вперед і впроваджувати позитивні зміни у наше суспільство.
Дякую за грант, який відкриває можливості для досягнення мрій та втілення ідей в життя.
Дякую за ваш неоціненний внесок в свідому українську молодь.
Ми щиро вдячні вам за те, що ви робите для нас.
Щиро дякую за неоціненний вклад в нашу освіту та творення спільного українського майбутнього.
Щиросердно дякуємо за вашу безцінну підтримку. Ми змінюємо світ на краще. Давайте робити це разом.
двісті тридцять п'ять студентів, враховуючи перший курс, сьогодні стали щасливими завдяки вам, завдяки вашому вчинку. І сьогодні тисячу сердець наших спудеїв, наших викладачів і моє серце б'ється в унісон з вашими серцями. І ми передаємо вам нашу теплоту, нашу радість, нашу любов і нашу безмежну вдячність вам. І нехай Господь Бог вшановує кожного з вас, нехай Господь Бог робить щасливим кожного з вас за ваші вчинки. Дякуємо!